В мережі інтернету, зокрема на Фейсбук, з'явилася інформація, яку суд просить і учасників процесу, і тих, хто спостерігає за цим процесом, оцінювати виважено, спокійно і здраво, оскільки дане судове засідання відбувається відкрито, прозоро, і всі прийняті судом рішення, в тому числі, які можуть тлумачитися у вигляді закінчення процесу, прийняття рішень процесу, відповідно суд інформує, повідомляє і відбуваються відповідні процедури. Разом з тим, незважаючи на те, суд цитує, Національний центр правозахисту розповсюджує інформацію, що вже завтра, тобто сьогодні, розглядатиметься можливість ухвалення виправдувального вироку екс-беркутовцям. Рішення може бути вмотивовано недостовірними свідченнями потерпілих. Така ухвала може прозвучати в залі Святошинського райсуду, Жилянська сто сорок два, першого листопада об одинадцятій тридцять. Слабка увага громадськості до справи колишніх бійців Беркут, які розстрілювали учасників революції, дозволяє їм вести себе зухвало, обвинувачені почувають себе безтурботно, їхні захисники висміюють потерпілих, ставлячи цинічні питання. Гарантія, що судді не закриють очі на об'єктивні факти провини обвинувачення, прокуратура не перестане підтримувати державне обвинувачення нуль, Ге Пе У готує розвал справ Майдану у суді, адже об'єднує всі справи проти екс-президента і так далі. Національний центр правозахисту продовжує відстоювати справедливість. Запрошуємо відвідати засідання. Громадський інтерес здійснює фактор контролю та стримує суд від прийняття неправомірних рішень. Безумовно, дякуючи будь-яким е, бажаючим з, е, за, за їх бажання спостерігати за даним процесом, суд робить заяву, що дані заяви такого роду дискредитують фактично як судове засідання, так сам склад суду, так є проявом неповаги до потерпілих, які є учасниками процесу і розповідають так, як вважають за потрібне, і стільки, скільки вважають за потрібне свою історію, свої доводи наводячи. Є неповагою до інших учасників процесу, де перекручується інформація щодо позиції прокуратури, щодо позиції захисту, якому суд публічно хоче подякувати за те, що жодне судове засідання в даній справі, яке триває більше року, не було зірвано по причині чи без причин стороною захисту, яка добросовісно виконує свої функції захисту, здійснюючи їх в суді. Також е, є проявом порушення принципу презумпції невинуватості, оскільки в даному випадку такою заяву намагаються наперед вирішити якісь рішення, справу саму по суті, дискредитувавши сам суд по, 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 по суті, так як воно є. Суд робить цю заяву, не вважає цю, цю, цю інформацію будь-яким впливом на суд, оскільки суд є достатньо е, самостійно визначеним і здатним для прийняття об'єктивних рішень, е, а дані заяви лише дискредитують саме судове засідання, яке комусь хоче, хочеться перед...
Воно вже себе дискредитувало.